Обласний центр профілактики та боротьби з ВІЛ/СНІД приєднають до Полтавського обласного клінічного протитуберкульозного диспансеру. Про це говорили сьогодні на засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення. За словами директора Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації Віктора Лисака, це буде один орган, який управлятиме системою.
Функція центру СНІДу залишається, тільки буде в структурі Полтавського обласного клінічного протитуберкульозного диспансеру. Що це нам дає? Це нам дає економію ресурсів, перш за все. Це поєднує надання комплексних послуг, наданні туберкульозу і СНІДу, тому що ті пацієнти, які мають проблеми з туберкульозом, вони мають і проблеми із ВІЛ-інфікований, таке інше.
А єдиний майновий комплекс обласного бюро судово-медичної експертизи зі спільної власності громади області передадуть у державну, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Це відбувається зараз в усіх регіонах. Це державна функція, судово-медична експертиза, тому, відповідно, її повинна фінансувати держава. Держава буде утримувати, тому ми знімаємо цей фінансовий тягар з обласного бюджету.
Також на засіданні комісії заслухали та підтримали пункт щодо затвердження положення про порядок та умови надання разової грошової допомоги.
Фактично спрощена процедура отримання подачі заявки і отримання матеріальної допомоги. Зараз може бути подана заявка через сайт фактично. Це значно зменшує час на опрацювання цих заявок, зменшує час на пошук депутата. І ми все вже опрацьовуємо в контексті наявних документів.
Всього на засіданні комісії розглянули більше десятка питань порядку денного. Усі підтримали.